Слава Ісусу Христу! По милості Божій ми маємо цю чудову нагоду в вечірній час зібратися разом і об'єднатися навколо Слова Господнього. <clears throat> Сьогодні ми вже багато чули, і здається, що вже було стільки читано і співано, що можна було б вже закінчувати служіння і йти в цей новий тиждень. Йти в ту невідомість, але йти не самим, але з Господом. Але ми ще пороздумаємо над однією темою, яка затронула моє серце. Я думаю, що час від часу вона турбує нас. Тему, про яку я хотів би скоро, щоб ми коротко пороздумували, це яким є наш духовний вік, або, іншими словами, який є наш духовний стан в очах Господніх. Читаючи Слово Боже, ми знаємо, що Христос часто використовує приклади з нашого фізичного життя для того, щоб пояснити якісь певні духовні істини. І апостоли, вони так само використовують цей метод. Метод, який досить, досить для нас близький, тому що ми живемо в цьому фізичному світі. І для нас є близькими ті всі явища, які є, оточують нас або відбуваються у нашому житті. Отже, більшість з нас, вони є батьками. Більшість з нас мали цю нагоду і це щастя від Господа тримати на руках немовля, тримати цей подарунок від Бога. І ми турбуємося про цей подарунок так, як Бог говорить нам турбуватися, так, як ми відчуваємо. Ми дивимося те, як зростає це дитя, як змінюється воно на наших очах, як воно мужніє. Ви знаєте, ось є такий лікар-неонатолог, який ви приходите, він зважує постійно, дивиться, чи все йде гаразд в розвитку ось цієї дитини. Він зважує і по цій вазі він визначає те, чи нормально розвивається дитя, чи немає якихось відхилень. І коли змінюються іграшки, коли змінюється одяг нашої дитини, ми розуміємо, що так воно повинно бути. І якщо стається щось інакше, коли дитина не росте, так як вона повинна рости, так як ми очікуємо, це викликає занепокоєння. Це викликає страх і переляк, тому що щось відбулося не так.
Хвороба тіла, вона може привести до того, що прийде смерть. Прийде перша смерть, про яку говорить Слово Боже. Подібне відбувається в нашому духовному житті. Тоді, коли ми народжуємося від води і духа, як говорить Слово Боже, народжуємося згори, ми починаємо своє нове життя, починаємо свій духовний шлях з Господом. І ми в цьому житті проходимо певні етапи або певні стадії від усього немовляти у Христі до зрілого християнина, який будує свій дім на камені, або який будує свій дім на наріжному камені Ісусі Христі. І якщо в цьому зрості, знову ж таки, ми не бачимо поступовування вперед, або цей ріст зупиняється, то значить є якась перешкода. Є та перешкода, яка не дає нормально розвиватися нам, як християнину. Ви знаєте, про це питання духовного зросту, воно турбувало церкву у різні часи. Воно є актуальним і для сьогоднішньої церкви, церкви, яка, здається, пройшла вже довгий шлях, але питання духовного зросту, воно залишається актуальним. Якщо я задам питання вам, як можна виміряти ось цей наш духовний ріст, якими категоріями ми можемо виміряти його, якими одиницями обліку його виміряти? Напевно, це важко сказати, як ми можемо його міряти в таких людських рамках, як ми можемо виміряти будь-що в нашому житті. Я думаю, що питання духовного зросту, воно не стоїть у прямій пропорції до того, скільки часу ми йдемо за Господом. Якщо би це було так, то би ті, хто прийшли перші в церкву, і вони освітлили цей шлях, і вони в прямій пропорції зростали, тоді не треба було би апостолам звертати увагу на те, щоб кожен з нас, той, хто став на цю дорогу слідування за Господом, він дбав про свій духовний стан, про свій духовний ріст. Немає цього ідеалу. Ідеалу в тому, що скільки часу ти йдеш за Господом, стільки таким є твій духовний стан, або таким є твій ось цей ріст, настільки ти виріс у Христі. І про це говорять апостоли. Три місця Слова Божого порівнюють або використовують цей приклад немовляти і молока, духовного молока. Три різних автори використовують цей приклад.
Перший є апостол Петро, і його приклад, він є позитивним. Він є позитивний, тому що він нам показує те, як ми, розуміючи цей приклад немовляти і духовного молока, повинні зростати. Відкриємо перше соборне послання апостола Петра, другий розділ, читаємо з 1 по 3 вірші. «Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним виростати вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь». Цей приклад, він є позитивний. Він нам показує, що ми повинні, як ось ці немовлята, жадати щирого духовного молока. Немовля, яке не має нічого іншого для того, щоб продовжувати свій ріст, як тільки ось це молоко матері. Звичайно, зараз є багато замінників і все інше, але всі говорять, що найкраще для нього це є молоко матері. Те, що Бог дав для того, щоб ця дитинка росла здоровою. Отже, в нас, у християн, повинно бути таке саме бажання, бажання щирого духовного молока, як і в немовляти, для того, щоб дійсно зростати. Щоб ми не зупинилися на якомусь певному рівні. Знаєте, кажуть, ось ти прийшов до Господа, Бог дав тобі прощення, і все, тобі більше нічого не треба робити, можеш залишатися так, як ти є, і буде добре, і все буде гаразд. Але Бог хоче, щоб ми зростали, щоб ми зростали на спасіння. Знову ж таки, ці слова, вони відносяться не до тих, хто належить до Церкви Христової, але саме до нас, до тих, хто є в Церкві Христовій, не до тих, хто є поза церквою. Тому що вони ще не є навіть немовлятами у Христі. Інший апостол, апостол Павло, він вживає цей приклад трошки в іншому ракурсі. Відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, читаємо з 1 по 3 вірші. «І я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите?» Отже, тут апостол Павло, на противагу апостолу Петру, вживає цей приклад саме в негативному світлі. Тому що ось ці До кого звертається апостол, це церква в Коринті. Вони у своєму духовному рості вони зупинилися. І що показувало нам те, що вони зупинилися? Написано: заздрість та суперечки між вами. Ось ці заздрість і суперечки, вони показували на те, що вони не виростають у Христі. Проте, мало того, не виростають, про те, що вони ще є тілесні і поступають по-людському. Чи цього очікував апостол Павло після того, як він стільки часу навчав їх? Чи цього очікував він, коли навчав їх про Господа, коли кликав їх на цю дорогу, дорогу Господню? Я думаю, що він сподівався, що дійсно вони, чуючи слово від нього, від того, хто навчався у Христа, вони будуть дійсно переживати за свій стан і вони будуть йти вперед. І ось ці заздрість і суперечки, про них навіть не буде ніхто згадувати. Але заздрість і суперечки стали на заваді того, щоб вони розвивалися, щоб вони зростали, і вони нам залишилися у цьому віці немовлят у Христі. Було те, що їм заважало. Третє місце, про яке ми будемо говорити, це послання до євреїв, 5 розділ з 11 по 14 вірш читаємо. Послання до євреїв, 5 розділ з 11 по 14 вірш. Про це нам би треба багато казати, та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Отже, це слова, які були написані до церкви, до єврейської церкви, до тих, хто вважав себе вищим за інших. І ця гордість, вона стала на заваді їм так само в тому, що вони могли зростати. Знаєте, коли є ось це зверхнє ставлення або розуміння чогось того, що я є унікальний, такий, що всі повинні служити мені, а не я комусь, це так само заважає нам зростати. Що ще тут цікаво написано, що вони, євреї, вони стали такими.
Нездібні стали, щоб слухати. Це говорить про те, що вони не були такими. І це говорить нам про те, що ми можемо не то що розвиватися в Христі або зростати, а навіть розвиватися в зворотньому напрямку. Тобто, бувши у всьому розвитку на певному шляху, на певній висоті, ми можемо так само легко з неї зійти. Ставши такими, що не здібні навіть слухати. Ви знаєте, те, що намагаються зробити люди у фізичному світі, у цьому фізичному розвитку, шукають такий собі еліксир молодості, щоб повернутися в молоді роки, так? Це не могло відбутися в фізичному розвитку, але ось у духовному, виявляється, це можливо. Можливо те, що бувши на певному відрізку, пройшовши певний відрізок з Господом, вони повернулися назад. Вони повернулися настільки, що повернулися до того стану немовлят. До стану, коли їм потрібне молоко, а не страва тверда. Коли ми читаємо Слово Боже, ми там знаходимо багато таких наказових зауважень для нас. Ми читаємо, щоб ми навчалися, перебуваючи у Слові Божому, і навчаючись, ми зміцнялися благодаттю Божою. І зміцнявшись благодаттю Божою, будувалися в дім духовний. І будуючись в дім духовний, зростали в пізнанні Бога, і зростаючи в пізнанні Бога, поводились в любові згідно покликання. Ось такі слова ми читаємо про те, щоб дійсно, почавши цей свій шлях з Господом, ми не зупинялися. Щоб наш шлях, він був поступальний, він був вперед. І щоб наше служіння перед Його лицем, воно було дійсно таким, щоб Господь міг сказати, коли ми закінчимо своє служіння: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Нехай Господь благословить кожного з нас дійсно дбати про свій духовний стан, перебуваючи в Його слові, пити ось це духовне молоко, пити так дійсно, як ось цей новонароджений, який розуміє, що його життя повністю залежить від ось цього молока. Якщо він перестане його вживати, якщо він перестане споживати це молоко, його життя, воно просто-напросто закінчиться. Тому нехай Господь збереже нас від наших духовних катастроф в нашому житті, щоб ми дійсно, постійно перебуваючи, як ось ця виноградина, яка знаходиться на лозі, могли отримувати їжу, ось це духовне молоко з того невичерпного джерела від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Будемо молитися.